Вітаю, друзі! Це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, обов'язково підписуйтесь. Я Анастасія Федор і просто зараз представляю нашого гостя. Це Михайло Притула, військовий експерт. Михайле, я вас вітаю на «Фабриці новин».
Вітаю вас.
Отже, з чого почнемо? Головне управління розвідки повідомляє, що Росія не планує завершувати війну проти України. Ну, власне, це ми розуміємо по діях Путіна, а буде продовжувати наступальні дії на різних напрямках. От буквально напередодні засновник П В К Вагнера Пригожин, бійці якого вважається, до речі, одним із найбільш професійними, виправдовується за те, чому не можуть, наприклад, захопити Бахмут. Також ми бачимо відео того ж самого Пригожина на фоні трупів у пакетах. І от тоді запитання, яким чином ті залишки російської армії можуть наступати та ще й на різних напрямках?
Ну, тут справа в тому, що не можна розглядати. Ми ж воюємо не з Росією. Росія, вона ж не суб'єкт. От. Там є один суб'єкт, це Путін, який робить те, що він хоче. Обмежена влада, не обмежені можливості. Правда, можливості стали трошки обмеженими на останній час. От. Ну і це визначає його напрямок дій. Він у своєму коридорі можливостей, що він може робити. От. Намагається витягнути все, що може. А що в нього є? А в нього є багато людей. От він людей збирає своїх, от, чи не людей, не знаю, як їх назвати, і кидає їх в бій. Ну, от, власне, все, що відбувається. Тобто він намагається протягнути власне існування за рахунок життів своїх громадян. От вся проста філософія цієї війни, яка відбувається зараз. От. А все інше – це подробиці цього гігантського театру. Саме тому він там відбирає тих, кого можна відібрати. Тобто, ну, беруть там люди, які знаходяться в містах позбавлення волі. Їх збирають, кидають в бій. Вони нікому не потрібні, за них ніхто протестувати не буде. Е, гроші теж платити, начебто ні. Поховають тіла. Ну і так далі. Тобто відбувається такий, ну, досить жахливий процес, коли люди гинуть. Хай вони з цієї сторони, але ж начебто дві ноги, дві руки, начебто і голова є, але думати не навчилися. От. І воюють, власне, за те, щоб Путін продовжував своє існування. Тому суб'єктності Росії, як такої, в цьому питанні нема. Її ніхто не питає. Є одна людина, яка намагається продовжити термін цієї війни, а може там якимось чином і перемогти.
Можливостей перемогти він розуміє, що не так багато, і буде там намагатись використати будь-яку можливість, підкреслюю, будь-яку, яка б дозволила йому перемогти. Чи може навіть там примарну якусь можливість, навіть якусь фантазію, яку йому кинуть в голову його аналітики чи його генерали. Одним із таких е, варіантів є там відмобілізувати дуже велику армію. В нашому розумінні велика армія, наприклад, мільйон осіб, півтора мільйона осіб. Я нагадаю нашим глядачам, що в Радянському Союзі під кінець його існування армія складала п'ять з половиною мільйонів персоналу. п'ять з половиною мільйонів. І таким чином, якщо ми так подивимося на це, то армія там навіть два мільйони, вона не буде виглядати, ну, досить фантастично. Ну, звісно, Путін вихований там за часів Радянського Союзу, він буде намагатися це повторити, відтворити своє дитинство, свою молодість, і таким чином зробити там велику армію і буде намагатися її кудись кинути в бій. Наскільки це буде можливо для нього, і наскільки буде вірогідно те, що він її не втратить, ну, після останніх подій це дуже мало ймовірно. Він розуміє, що будь-яка там спроба атакувати чи зібрати їх, вона буде так чи інакше надійде на виконання його генералам, а там розуму не так багато. Тому що ми бачимо, що сконцентрувати велику кількість особового складу, техніки і боєкомплекту в одному місці, ну це не дуже велика не дуже великий розум командирів. От. Але що робити, вони не знають, самі думати не вміють, і таким чином вони, ну, сподіваються на авіацію. Сконцентрували, там вибухнуло, полетіло хаймарси, ну все, немає. І так буде продовжувати. Ну, не обов'язково хаймарси, тому що, ну, Україна все-таки ракетна держава і більш ракетна держава, ніж Росія.
Добре. З мобілізованими нам зрозуміло, він збирає це м'ясо, ймовірно, він закриє найближчим часом кордони, як сказав наш міністр оборони Росії, щоб ті чоловіки, які ще є, не виїхали. А що стосується самих боєприпасів, техніки, невже не закінчується? Чи зможе він дійсно мати сили на цю затяжну війну, про яку не один експерт вже сказав, що Путін готується до затяжної і буде до останнього її продовжувати?
Друзі, ну давайте будемо реалістами. Радянський Союз готувався воювати з всім світом, там, скажімо так, сорок років свого існування після Другої світової війни.
От. Вони робили все, що могли робити, ставили на зберігання гігантські склади, вони десь є, десь були. От. Ну, воно, звісно, не дуже свіже, не першої свіжості. От. Але воно є, воно це вбивча зброя. І ми бачимо, що тягнуть там ешелонами танки Т шістдесят два, ГАЗ шістдесят шість, ну, старезну зброю, беруть персонал, який не жалко. Все це намагаються скомплектувати, якимось чином кинути в бій. За рахунок саме піхотної тактики, тактики хвилі. Тобто відкриваємо бойовий статут черво-, піхоти Червоної армії, є така книжка. От. Бойові статути піхоти, чи там потім це називалося вже по-іншому, сухопутних військ Совєтської армії, по яким вчились генерали, які зараз воюють. Вони вчились по цим книжкам. Вони здавали по ним екзамени, вони їх конспектували в секретні тетраді, зошити. І потім ось оці генерали, які навчились цьому, вони читають ці книжки і діють, як там написано. Там написано, що робити. Якщо ми навіть там відкриємо не, не секретні частини, там взвод, рота, батальйон, то ми побачимо, що вони будуть діяти, ну, так, як їх навчили. Думати їм не можна, значить будуть діяти так, як написано. А написано, як колись писали, переписано з попереднього. От. Ну і таким чином вони будуть кидати просто в бій своє м'ясо і все. Е, шляхом, як там написано в тих бойових статутах, шляхом наращування усіх. Тобто першу групу десять чоловік розбили, треба послати п'ятнадцять. п'ятнадцять розбили, треба послати двадцять. двадцять розбили, треба послати сорок. От. Ну і зараз вони вже дійшли до такого стану, що будуть нарощувати там до мільйона. Ну, що ми можемо робити?
Зрозуміло. От щодо тоді найближчих перспектив, начальник Харківського гарнізону Сергій Мельник, він сказав, що щойно земля замерзне, росіяни знову підуть в атаку, причому наступати вони будуть на Харків. Ось така думка пролунала. Невже будуть пробувати двічі в одну річку? Після успішної харківської операції, невже це той напрямок, на який Росія може планувати ось ту, можливо, масштабну атаку, про яку говорять вже впродовж місяця?
Я про цю атаку кажу трошки раніше, ніж місяць, от, тому що вона очевидна. Я вам скажу так, що на Харків зразу мало, мало йому. Йому треба Путіну перерізати шляхи постачання України. Це те, що від, від, від чого він пищить, те, що їм заважає, те, що не дає їм жити, от, полювання на хаймарси і все таке. От, от вони будуть намагатися спочатку, на мій погляд, це ж таке, Я можу сам вигадати це, да, це мені придумалося. На мій погляд, вони можуть йти на захід України, на територію Білорусі. Це як один з вірогідних варіантів. Тому що атака на Харків, воно, крім люлей, їм нічого не дасть. Ну, взагалі. От. А те саме буде, що під Бахмутом, і те, що те саме, що було під Харковом. Так само їм нічого не дасть і атака на Київ. Тобто вони, це для Путіна останній бой, он трудний саме. Це питання його персонального життя і смерті. І, відповідно, він буде боротись, ну, всіма доступними методами. Значить, він буде вибирати найгірший для нас варіант. Ну, відповідно, він буде намагатись, скоріш за все, атакувати західніше Київ. Таким чином, щоб з'єднатись, вийти на П М Р, де достатньо багато теж не свіжої, трошки розворованої, але о. Ну, як варіант. Ну, а просто атака на Харків, що це йому дасть? Нічого не дасть. Чи атака на Київ? Ну, а як? Ну, питання, ну, сконцентрує, наприклад, триста тисяч. Ну, окей. На триста тисяч, ну, є такі ракети, називаються «Хаймарси», в яких там в одному в ракеті там типу М тридцять А один знаходиться сто вісімдесят дві тисячі вольфрамових шариків, які прошивають наскрізь будь-яку техніку. Ну, крім броньованої. Ну, ну, ну як? Ну, хоче він, да, ну, хотіти одне, а можливості. Тому, ну, звісно, він може сказати так, хаймарсів на всіх не вистачить.
Ну, на щастя, хай лише тільки в мріях буде це в Путіна, звісно. Е, чуємо ми а, різні прогнози, зокрема, Кирило Буданов сказав, що в новому році удари по військових об'єктах на території Росії продовжаться. Е, вони будуть наноситись далі вглиб території країни. Також там в розвідці сказали, що знають усі місця зберігання, кількість розміщення носіїв ядерної зброї, саме тактичного рівня. От як думаєте, чи не чекати бавовну в більш злачних місцях, чи не пора перестати спостерігати ось навіть за цією тактичною зброєю, а, наприклад, наносити удари, ліквідовувати це все?
Ну, превентивні удари конвенційною зброєю, вони, звісно, доцільні. Тому що якщо росіяни дозволяють собі шантаж ядерний не лише України, а всього світу, звісно, що Україна має захищатись, тому що, ну, навіть якщо є така гіпотетична можливість, Путін про це сказав, ну окей, значить треба щось з цим робити. От. Я, звісно, ну, дуже далекий від думки, що у нього та зброя справна, от, тому що дуже багато років, ну, ми можемо теж сказати, що у нас є, там залишилось трошки.
Але є.
От. Але насправді вона є чи ні, то Бомбардувальників у нього теж багато, рахується, що вони живі, але ж вони не літають. Так само літає там десять одиниць, а все інше ні. Так само і тут. Воно начебто є, а чи працює? Ну, надто багато років пройшло, і деградація всього військово-промислового комплексу Росії, вона відбулася. Тому теоретично, да, воно є. Вибухне чи ні, перевіряти не варто, краще про це подбати, щоб воно ніколи не вибухнуло і щоб назавжди залишилось в землі. Там, де воно зберігалося.
А от якщо бавовна замахнеться на такі місця щодо тактичної ядерної зброї, там якісь певні бомбардувальники, які можуть бути там потенційними носіями ядерної зброї, чи не спровокує це Росію до чогось більшого? І загалом, на що ще здатна Росія сьогодні?
Тому що ні на що вона не здатна більше, ніж відмобілізувати мільйон мобіків, кинути їх. Ну. Тому що, ну реально, ну, ну що ви, ну, ну зробили вони, відремонтували адмірал Кузнєцов, потім засрали ним все Середземне море, всіх налякали, всі, всіх насмішили, потім утопили його і все. Ну, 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 недолугі, ну що зробиш? Тепер пішли воювати. Ну, воно для нас воно важко, для нашого народу це важко, це велике випробування. Але якщо так осторонь подивитись, то всі сміються над ним. Ну, реально, це смішно, що вони роблять? Куди він поліз воювати? Навіщо він поліз воювати? Що це йому дасть? В цьому немає ні, ні бізнесу, в цьому немає економіки, в цьому немає політики, політики, немає нічого. Нема логіки.
Тобто ця війна – це виключно амбіції Путіна, абсолютно лише це?
Лише це, більше нічого. Росія не суб'єктна, Росії це не потрібно. Жодному з померлих мобіків не була потрібна ця війна. Ну просто вона не потрібна ні Росії, в Росії тим паче.
Зрозуміло.
Я нагадаю нашим глядачам, що за часи царствування великого Путіна, я правильно висловився, да? Я, я не помилився. От. За кордон тільки у вигляді міжнародних резервів було перераховано більше одного трильйона доларів у банки країн НАТО і Європейського Союзу. У валюті першої категорії, тобто фунти стерлінгів, євро, долар. Це що? Це гігантські гроші, які могли б розвинути будь-яку країну.
Звісно.
Ну, Путін не дбав про розвиток Росії, воно йому не треба.
Але знаєте, що цікаво, от незважаючи на те, що постійно всі говорять, що Путін програє, всі розуміють, що війна лише призведе до падіння путінського режиму, все ж Україна постійно потерпає від ракетних ударів. На щастя, там останні дві доби наші сили П П О збили сто відсотків іранських дронів, такого ще не було. Насправді це дуже чудово, але кажуть, що треба готуватися до нової ракетної атаки по Україні. От як довго, на вашу думку, Росія би могла продовжувати ці ракетні удари, і що там має бути такий за договір, щоб навіть після війни, після того, як Україна виграє, ми були забезпечені тим, щоб до нас не долітали російські дрони і ракети? Адже ми розуміємо, що якщо людина з хворими амбіціями, то навіть якщо вона програє, ну, власне, зупинятися, мабуть, не буде.
Е, знаєте, я думаю, що Україна ракетна держава і сама наробить достатньо зброї, щоб захистити своє небо. Росія не ракетна держава. Все, що в неї є, вона отримала з України. Це розробки наших інженерів. Ті інститути, які є, вони в кращому випадку отримували щось з Південмашу, отримували з Хартрону, отримували з Харківського авіаційного заводу і так далі. Отримували з Києва, потім там допилювали трошки в Москві, і ще в деяких містах, і все. Тобто, робити зброю вони можуть досить довго, можуть робити просто труби, добивати їх порохом і кидати, як роблять партнери по е, сектору газу. Але е, рано чи пізно ми дійдемо до того стану, що технічний прогрес він набагато більший. Однак, для того, щоб Росія могла все це робити, це ж не е, витрати такі, які не приносять бізнес, не дають прибутку. В результаті Росія буде бідніти, бідніти і все більше бідніти. Тому що її ракети ніхто купляти не буде, вона ними буде просто кидати. І все. Це не дає їй ні грошей, ні бізнесу, нічого, ні розвитку економіки. Відповідно, то, щоб готувати людей, які роблять ці ракети, треба мати якусь економіку. Яка економіка буде в Росії? Всі відмовились від її газу, від її нафти. Структура експортно-імпортних операцій Російської Федерації така, що вони купляють все, навіть запчастини, білизну, гігієнічні предмети, все буквально вони мають купувати за кордоном. Товари першої необхідності, ліки, субстанції для ліків, майже все. Це сировинна країна. Врешті-решт, для того, щоб робити багато зброї нової, треба, щоб функціонувала економіка, вона у них не функціонує належним чином. Перейти на рейки там військового комунізму, ну, можливо, вони підуть і цим шляхом. Розуму там не займати. От. Але, врешті-решт, вони прийдуть до того стану, що виробництво ракет зруйнує саму Росію. Я просто нагадаю нашим глядачам дуже прості речі, на які ми часто не звертаємо увагу. Для того, щоб була електроенергія, яку хочуть росіяни вимкнути в Україні, потрібно мати дуже просту річ – турбіни. Турбіни газові і турбіни гідравлічні. Гідравлічні турбіни – це досить складні вироби, дуже великі, це як гвинти у корабля, от, тільки дуже великого розміру, куди потрапляє вода, і вони крутять генератор. Газові турбіни, вони м, теж досить складні, вони схожі на авіаційні двигуни, ну, по-простому, якщо кажучи. І вони перекачують велику кількість газу, чи з газу там роблять, чи з пару роблять електроенергію. Так ось, у дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках чотири, три, три, три четверті, сімдесят п'ять відсотків своїх потреб Росія покривала за рахунок імпорту з тих країн, які зараз ввели санкції. Тобто у них навіть електроенергії скоро своєї не буде. Турбіни вони для своїх атомних реакторів, атомних станцій, для гідростанцій, де отримували? Турбоатом, Харків. Зараз вони будуть там отримувати? Ні. Підуть атакою на Харків, зруйнують турбоатом. Ну, залишиться теж без турбін. Врешті-решт, що б вони не робили, вони роблять на шкоду собі. Будь-який варіант дій вони вибирають той, який буде більш шкідливим для Росії. Чомусь так. Тому ми маємо зараз дивитись, ну, ми переживемо цю зиму, нам допоможе весь світ. У нас є своє виробництво, якось з цим справимося. А Росії ніхто не допоможе. Вона може дивитись там на Китай. Але Китай, у нього є свої там думки про російську територію. І врешті-решт Росія залишиться без електроенергії. Карма вона така. Але це ми тільки е, поглянули з вами на одну галузь. А таких галузей багато. І все це системна криза, вона от зараз буде. То вони можуть підмобілізувати людей, вони можуть загнати тих, хто винен там банкам. Можливо. Але час іде, і він не на користь Росії.
От на завершення, ви сказали, що Україна може забезпечити свій захист неба, є своє виробництво. Скільки часу треба, щоб Україна змогла дійсно забезпечити повністю мирне небо над головою? Рік, два, про який термін взагалі йдеться?
Я думаю, що, зважаючи на те, що певний час ми не очікували нападу з боку сусіда, який гарантував нам безпеку, От, то деякі речі були у нас просто в занепаді. Але кадри збереглись, школа збереглась, обладнання збереглось, і ми можемо отримувати додаткове обладнання, яке нам потрібно. Головне, що є люди, є інженери, є фахівці, є фахівці, в тому числі ті, які робили системи управління для російських ракет, от, в свій час. Я думаю, що через рік небо буде закрите своїм. Якщо Буданов каже, що будуть йти вглиб Росії, то це вже не американське, це вже наше. Повірте, що це вже наше. Американці не забудуть на атаку Росії.
Чудово.
Ми самі зробимо.
Що ж, тоді чекаємо все нову і нову бавовну, чекаємо завершення війни, звісно, віримо в наші Збройні Сили України. Пане Михайло, я буду дякувати вам. Військовий експерт Михайло Притула був сьогодні з нами із цікавою аналітикою, власне. Я нагадаю, це YouTube канал «Фабрика новин». Обов'язково ставте лайк, підписку і нагадаю про нову нашу функцію спонсорства. Всі деталі ви побачите під відео в першому ж коментарі. Будемо вдячні, якщо ви будете також з нами і будете нам трошки більше допомагати. Дякую вам, всього найкращого.